Одного разу я знайшла себе, як книгу напилом припорошеній полиці. І я збагнула, в ній є щось живе, історію, в якій ще серце б'ється. Не той роман, закінчений колись давно роками, живу історію свою, ту, що проходить поміж нами буденну днину, і твою, і мою. Історію, де можна все змінити, де можна бути героєм і творцем. Історію, де можна просто жити, а не лягати на папір смішним слівцем. Історію, фінал якої невідомий і не написаний ніким. Не випадок життя рандомний, свідомий вибір, що підвласний нам самим. Тихенько сторінки переглядаю і навіть не наважуюсь сказати, що я історію цю знаю і мушу просто передати.